Фінансист. Розділ 2. Дитинство Френка Алджернона Коуперворда минало серед сімейного затишку і благополуччя. Баттонвуд-стрит, вулиця, де він проживав до 10 років, припала б до душі будь-якому хлопчикові. Вона була забудована переважно двоповерховими особнячками із червоної цегли, із низьким ганком із білого мармуру і такими ж наличниками на дверях і вікнах. Уздовж вулиці були густо насаджені дерева. Дорога, викладена округлою бруківкою, після дощу блищала чистотою, а від червоних цегляних тротуарів, завжди трохи вогкуватих, віяло прохолодою. Позаду кожного будиночка було затишне подвір'я, поросле деревами, бо земельні ділянки тут тяглися футів на 100 завширшки. Будинки ж розташовувалися близько до дороги, і за ними залишалося багато вільного простору. Батьки Коуперворда – люди досить простодушні і щирі, уміли радіти і веселитися разом зі своїми дітьми, тому до моменту, коли батько вирішив перебратися у новий будинок на Нью-Маркет-стрит, сім'я, в якій після народження Френка кожні 2-3 роки примножувалися по дитинці, поки дітей не стало четверо, була жвавим маленьким світом. Відколи Генрі Вортінгтон Коуперворд посів відповідальнішу посаду, його зв'язки безперервно ширилися, і він мало-помалу ставав помітною персоною. Він познайомився з багатьма найсоліднішими вкладниками свого банку. Оскільки ж у службових справах йому доводилося бувати і в інших банківських домах, його стали вважати своїм і в Банку Сполучених Штатів, і у Дрекселів, Едвардів, і в багатьох інших. Біржові маклери знали його як представника міцної фінансової компанії, і він всюди вважався людиною не так видатного розуму, як дуже чесною і добропорядною. Юний Коуперворд все більше вникав у деталі батьківських справ. По суботах йому часто дозволяли приходити у банк, і він з неабияким інтересом спостерігав за ходом маклерських операцій, як спритно обмінюються всілякі папери. Йому хотілося дізнатися, звідки беруться всі ці цінності, для чого клієнти звертаються в банк за обліком векселів, чому банк такий облік здійснює і що люди роблять з отриманими грошима. Батько вдоволений, що син цікавиться його справою, охоче давав йому пояснення. Отож Френк досить рано, між 10 і 15 роками, вже склав собі досить повне уявлення про фінансову систему Америки. Він знав, що таке банк штату і в чому його відмінність від національного, чим займаються маклери, що таке акції і чому їх курс постійно коливається.
Він почав усвідомлювати значення грошей як засобу обміну і зрозумів, що будь-яка вартість обчислюється в залежності від основної вартості золота. Він був фінансистом за самою своєю природою і все пов'язане з цією важкою наукою схоплював на льоту, як ото поет схоплює найтонші переживання, всі відтінки почуттів. Золото, цей засіб обміну, неймовірно його приваблювало. Дізнавшись від батька, як воно добувається, хлопчик часто уві сні бачив себе власником золотоносних копалень. Як він жадав, щоб сон обернувся на дійсність. Не менший інтерес викликали у нього акції і облігації. Приміром, він дізнався, що бувають акції, не варті навіть паперу, на якому вони надруковані. Але є і інші, що цінувалися набагато вище свого номіналу. «Ось, синку, подивись», – сказав йому одного разу батько. «Такі папірці не часто зустрінеш у наших краях». Йшлося про акції британської Ост-Індської компанії, закладені за 2/3 номіналу в забезпечення 100-тисячної позики. Вони належали одному філадельфійському магнату, котрий мав потребу в готівці. Юний Коуперворд зі жвавою цікавістю розглядав пачку паперів. «А так на око й не скажеш, що вони варті грошей», – зауважив він. «Їхня ціна вчетверо вища за їхній номінал», – посміхаючись, відповів батько. Френк знову взявся розглядати папери. «Британська Ост-Індська компанія», – прочитав він уголос. 10 фунтів. Це десь близько 50 доларів. 48 доларів і 35 центів, діловито уточнив батько. Знаєш, була б така пачка у нас, не було б потреби працювати зранку до вечора. Зверни увагу, вони майже новісінькі, рідко бувають в обігу. Закладені вони, мабуть, уперше. Потримавши пачку у руках, юний Коуперворд повернув її батькові, дивуючись величезній розгалудженості фінансової мережі. Що це за Ост-Індська компанія? Чим вона займається? Батько пояснив йому. Удома Френк також чув розмови про капіталовкладення і про ризикові фінансові операції. Його зацікавила розповідь про вельми цікаву людину, такого собі Стімберджера, помітного спекулянта зі штату Вірджинія, який перепродував м'ясо і недавно заявився до Філадельфії, приваблений надіями на масштабний і легкий кредит. Стімберджер, за словами батька, був пов'язаний із Ніколасом Бідлом, Ларднером та іншими ватажками Банку Сполучених Штатів, і навіть дуже дружний з деякими з них. Так чи інакше, але він домагався від цього банку майже всього, чого хотів. Він здійснював найбільші закупівлі худоби у Вірджинії, Огайо та інших штатах і фактично монополізував м'ясну торгівлю на сході країни.
Це був здоровань із пикою, що вельми нагадувала, за словами містера Коуперварда, свиняче рило. Він незмінно ходив у високій бобровій шапці і довгому просторому сюртуку, що гортав його могутнє тіло. Стімберджер примудрився підняти ціни на м'ясо до 30 центів за фунт, чим викликав шквар обурення серед дрібних торговців та споживачів і зажив собі недобру славу. Заявляючись у фондовий відділ Філадельфійського банку, він приносив із собою тисяч на 100 або й 200 короткострокових зобов'язань Банку ж Сполучених Штатів, випущених купюрами по 1000, 5 і 10 тисяч доларів, терміном на рік. Ці зобов'язання приймалися з розрахунку на 10-12% нижче номіналу, а сам він зобов'язувався за них Банку Сполучених Штатів векселем на повну суму терміном на 4 місяці. Гроші, що йому належали, він отримував у фондовому відділі Третього національного банку Альпарія пачками банкнот із різних банків, що знаходились у Вірджинії, Огайо і Західній Пенсильванії, оскільки саме в цих штатах він переважно і проводив свої розрахунки. Третій національний банк мав від 4 до 5% зиску з основної угоди та ще й утримував облікові відсотки із західних штатів, що теж давало чималий прибуток. У розповідях батька часто згадувався якийсь Френсіс Грант, знаменитий вашингтонський журналіст, який грав чималу роль за лаштунками Конгресу США. Великий майстер винюхувати всілякі секрети, особливо стосовно фінансового законодавства. Секретні справи президента і Кабінету міністрів, а також Сенату і Палати представників, здавалося, були для нього відкритою книгою. Свого часу Грант за посередництвом двох чи трьох малесеньких контор скуповував великими партіями боргові зобов'язання і облігації Техасу. Ця республіка, яка боролася із Мексикою за свою незалежність, випустила ряд позик на суму у 10-15 мільйонів доларів. Передбачалося включити Техас у низку штатів США. І в зв'язку з цим через Конгрес був проведений законопроект про асигнування 5 мільйонів доларів в рахунок погашення колишньої заборгованості республіки. Грант пронюхав про це, так само, як і про те, що частина боргових зобов'язань, з огляду на особливі умови їх випуску, буде оплачена повністю, інші ж зі знижкою, і що заздалегідь вирішено інсценувати провал законопроекту на певній сесії, щоб відлякати тих, хто, почувши про таку комбінацію, надумав би з метою наживи скуповувати давні зобов'язання. Грант поставив до відома Третій національний банк, а отже про це дізнався й помічник касира Коупервуд. Той розповів усе дружині, а через неї це дійшло до Френка. Його ясні великі очі загорілися. Він запитував себе, чому батько не скористається нагодою і не придбає облігації Техаської республіки особисто для себе, адже він сам казав, що Грант і ще троє-четверо спритників нажилися на цьому тисяч по 100 зиску.
Либонь, тато вважав це не цілком законним, хоча і протизаконного тут, власне, нічого не було. Чому б не винагородити себе за таку позаштатну обізнаність? Френк вирішив, що його батько надміру чесний, надто обачний, от коли він сам виросте і стане біржовиком, банкіром і фінансистом, то вже, звичайно, не пропустить такої нагоди. Якраз саме тоді до Каупервудів приїхав родич, який ніколи раніше їх не відвідував, Сенека Девіс, брат місіс Коупервуд. То був білолиций, рум'яний і блакитноокий здоровань, з ростом у 5 футів і 9 дюймів, міцний, круглоголовий із блискучою лисиною, обрамленою кучерявими кущиками золотаво-рудого волосся. Одягався він досить елегантно, ретельно дотримуючись моди. Квітчастий жилет, довгий сірий сюртук і циліндр – невід'ємний атрибут успішної людини. Він полонив Френка з першого погляду. Містер Девіс був плантатором, володів великим ранчо на Кубі. Він розповідав хлопцеві про життя на острові, про заколоти, засідки, люті сутички із мачете в руках на його власній плантації і про безліч інших цікавих речей. Він привіз із собою купу грошей, цілу колекцію індіанських цікавинок і кількох невільників. Один із них – Мануель, високий і худий негр. Невідлучно перебував при ньому, вочевидь, як його охоронець. Містер Девіс експортував зі своїх плантацій цукор-сирець, який вивантажували у південній гавані Філадельфії. Дядько зачаровував Френка своєю простацькою життєрадісністю, що здавалося у цій спокійній і стриманій сім'ї навіть дещо грубуватою і розв'язною. Нагрянувши у недільний вечір несподівано і негадано, дядько викликав у сім'ї радісний захват. «Та що ж це таке, сестрице?» – вигукнув він, ледве огледівши місіс Коупервуд. «Ти ані трохи не погладшала? А я ж бо думав, коли ти виходиш заміж за свого поважного Генрі, що тебе так рознесе, як оце мене. Ні, ви тільки погляньте, слово честі, вона й 5 фунтів не важить». І, обхопивши Ненсі Арабелу за талію, він підкинув її угору на превеликий подив дітлахів, які зроду не бачили такого безцеремонного поводження з їхньою матір'ю. Генрі Коупервуд був дуже задоволений і втішений приїздом багатого родича. 15 років тому, коли вони щойно дружилися, Сенека Девіс просто не удостоював його увагою. «Ви тільки погляньте на цих бліденьких городян», – гомонів дядько, «пички, немов борошном обсипані. От би малюкам приїхати на моє ранчо, позасмагати трішки, просто воскові ляльки, та й годі». І з цими словами він ущипнув за щоку п'ятирічну Анну Аделаїду. «Мушу сказати, Генрі, ви тут не злецьки влаштувалися».
Продовжував він, критично оглядаючи вітальню нічим не примітного триповерхового будинку. Кімната ця розміром 20 футів на 24, облаштована панелями під вишневе дерево і обставлена новим гарнітуром у стилі шератон. Виглядала дещо незвично, але загалом приємно. Коли Генрі Коупервуд став помічником касира, він виписав із Європи фортепіано, велика розкіш на тодішні мірки. Кімнату прикрашали і інші рідкісні речі. Газова люстра, акваріум із золотими рибками, кілька чудово відполірованих мушель химерної форми і мармуровий купідон із кошечком квітів у руках. Було літо. У прочинені вікна заглядали дерева, тішачи погляд, затіняючи своїми кронами цегляні тротуари. Дядько Сенека неквапно вийшов у двір. Дуже приємний куточок, зауважив він, стоячи під розлогим берестом і оглядаючи подвір'я, почасти вимощене цеглою і обнесене цегляним парканом, по якому вився дикий виноград. А де ж у вас гамак? Невже ви влітку не чіпляєте тут гамак? У Сан-Педро у мене їх десять 6 чи 7 на подвір'ї. Ми якось не подумали про гамак, адже кругом сусіди. Але це було б причудово, усміхнулася місіс Коупервуд. Завтра ж попрошу Генрі його купити. Та я привіз із собою кілька штук. Вони у мене в скрині, в готелі. Мої чорношкірі на Кубі самі плетуть їх. Я вам завтра вранці пришлю один із Мануелем. Він мимохідь зірвав листок винограду, смикнув за вухо Едварда, затим пообіцяв Джозефу, молодшому із хлопчаків, подарувати індіанський томагавк і повернувся в будинок. Ось цей хлопчина мені подобається, сказав він трохи згодом, поклавши руку на плече Френка. Як його повне ім'я, Генрі? Френк Алджернон. Треба було назвати його якось інакше, як от мене. У цьому хлопчині щось є. Приїжджай до мене на Кубу, синку. Я з тебе зроблю плантатора. Мене до цього не тягне, відказав старший син Коупервуда. Принаймні відверто сказано. Що ж ти маєш проти моєї пропозиції? Нічого, тільки я не знаю цієї справи. А яку ти знаєш? Хлопчик посміхнувся не без лукавства. Я поки що мало що знаю. Ну, гаразд, а що тебе цікавить? Гроші. Он воно що. Значить, це у нього в крові по слідах татуся пішов. Що ж, це не злецьке. І міркує він як мужчина. Ну, хлопче, ми з тобою ще поговоримо. Схоже, Ненсі, що у тебе росте фінансист. Він дивиться на речі як справжній ділок. Дядько уважніше поглянув на Френка. У цьому рішучому хлопцеві безсумнівно відчувалася сила, його великі ясні сірі очі таїли якісь думки. Вони багато чаїли в собі і нічого не виказували.
Цікавий хлопчина, сказав містер Девіс зятеві. Мені подобається його завзятість. У вас гарні діти. Містер Коупервуд тільки посміхнувся. Ну що ж, цей дядечко, коли йому так сподобався Френк, може багато чого для нього зробити. Приміром, залишити йому згодом частину своїх статків. Містер Девіс був багатий і неодружений. Дядько Сенека згодом став часто бувати у Коупервудів і завжди у супроводі свого чорношкірого охоронця Мануеля, який на превеликий подив дітей говорив по-англійськи і по-іспанськи. Френк уже більше і більше цікавив дядька. Коли хлопчина підросте і вирішить, ким він хоче бути, я допоможу йому стати на ноги, зауважив якось містер Девіс у розмові з сестрою, та гаряче подякувала йому. Дядько розмовляв із Френком про його заняття в школі і виявив, що хлопця мало цікавлять книги, та й взагалі більшість шкільних предметів. Граматика просто нудота, як і література. Латина просто марне гаяння часу. Історія? Ну, це ще сяк так. Я люблю рахівництво і математику, заявив Френк. А взагалі-то мені б хотілося покінчити із цим і взятися нарешті до справжнього діла. Зарано ще, друже, усміхнувся дядько. Скільки тобі? 14? 13. Ну от бачиш, раніше 16 кинути школу не можна. Ще краще провчитися років до 17-18, це тобі не зашкодить. Дитинство потім не повернеш, любий хлопче. Мені не цікаво бути хлопчиком. Я вже хочу працювати. Не квапся, синку. Все одно озирнутися не встигнеш. І ти вже дорослий. Ти ж, здається, мітиш у банкіри? Так, дядько. Ну що ж, Бог дасть, і коли час прийде, я допоможу тобі на перших порах, якщо ти не передумаєш. Дивись лишень, поводься добре. На твоєму місці я б попрацював рік-два у великій хлібно-комісійній конторі. Там можна набратися досвіду. Ти дізнаєшся багато такого, що згодом тобі знадобиться. А поки зміцнюй здоров'я і вчися. Коли буде треба, сповісти мене, де б я не знаходився. Напиши, і як тобі ведеться. Він подарував хлопчині золоту монету у $10, щоб той відкрив собі рахунок у банку. Не дивно, що цей жвавий, впевнений у своїх силах і ще не пригнічений життям хлопець позитивно налаштував містера Девіса до всієї сім'ї Коупервудів.